Підсумовуємо новини дня, що минає. З вами інформаційна програма «Очі» на Першому західному. Вітаю вас. В Сполучених Штатах Америки оголосили про новий пакет допомоги для України на 350 мільйонів доларів. Пакет включатиме боєприпаси для «Хаймарс» та «Бредлі», ракети «Харм», протитанкову зброю і річкові катери. Також нам обіцяють мільйон снарядів і європейці. Таку ініціативу уже підтримали в ЄС. Натомість лідер Китаю Сі Цзіньпін вирішив навідати Москву і побачитися з воєнним злочинцем Путіним. Далі більше в нашому традиційному огляді. Додає нам надії на перемогу технікою і Канада. Партнери з-за океану завантажують в український літак Ан-124 німецький Бергпанцер-2. Це броньована ремонтно-евакуаційна машина на танковому шасі «Леопард-1». Також нагадаємо, канадці передають нам 8 танків «Леопард-2». А допоки союзники постачають нам важке озброєння, наші захисники демонструють, як вони ліквідовують ворожі протитанкові міни. Яскравішого фіналу просто бути не може. Або ось це промовисте відео від Служби безпеки України. На ньому українські військові один за одним знищують російські бляшанки. Долучитися до розгрому росіян можете і ви. Триває набір добровольців до гвардії наступу. Залишилося лише 2 тижні, аби обрати шлях боротьби та свободи.
Нас стає більше, і ми стаємо сильнішими. Не втрачайте свій шанс стати тим, хто звільнить Україну. Чекаємо вас у гвардії наступу.
А боротися і карати є за що, адже на Запоріжжі поліцейські задокументували понад 200 ворожих ударів. Троє осіб загинули, ще двох ушпиталили. Росіяни стріляли із різних видів зброї. Постраждала цивільна інфраструктура. Загалом московити обстріляли більше 10 населених пунктів Запорізької області. А це кадри знищеного Маріуполя. Історичний центр міста розбомблений. Не вціліла жодна будівля. На Миколаївщині понад 3 місяці місцеві люди переправляли їжу, ліки та іншу гуманітарну допомогу через річку на човнах. Однак інфраструктуру уже почали відновлювати. Через річку Інгулець побудували бетонний міст. Ще 3 мають відкрити на деокупованих територіях.
За 4 місяці співпраці з United 24 АВТ «Баварія» вже перерахували майже 36 мільйонів гривень, і ми продовжуємо нашу плідну співпрацю для пришвидшення перемоги нашої країни.
Переможемо неодмінно. З таким поколінням по-іншому бути не може.
Курсант Львівського державного університету внутрішніх справ вчинив самогубство під час добового чергування. Це трапилося в неділю. Хлопець був в наряді, відтак мав зброю, з якої і вистрелив в себе.
Військовослужбовець Олег лише вчора втратив сина. Його Дмитро ще зі шкільної парти мріяв стати поліцейським. То коли вступив до Львівського університету внутрішніх справ, мрії хлопця розбились, певнить батько. Стверджує, курсанти-куратори знущались над своїми підопічними фізично і морально. Довести хлопця могла одна з ситуацій, про яку син розповідав рідним.
Началось построєння, і треба було противогази. І каже командир взвода, я прийшов, каже, мого противогаза нема. Почав шукати, спитав у нього, він почав на мене кричати, всяко, каже, обзивати. Я хотів його, каже, відпихнути, але навіть не доторкнувся до нього. Сказали, що на 1,5 року тебе на казарму, і ми тебе згноїмо в нарядах. Він казав, що він же хоче кидати, бо особливо після того, як форму в нього вкрали, він взагалі розочарувався в цьому вузі.
Батько Олег стверджує, його син піддавався булінгу. Перед самогубством хлопець написав повідомлення батькам.
Жінці написав, що мам, вибач, ну, ти хороша мама, все, але я оказався дуже слабим.
В університеті підтвердили факт самогубства, обставин справи не розголошують. Звинувачення батьків, що їхній син піддавався у виші булінгу, від курсантів-кураторів теж поки не коментують. Допоки не завершиться досудове розслідування. Тим часом правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Насамперед, колектив університету висловлює співчуття батькам, рідним, друзям загиблого курсанта. Наразі триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють усі обставини цієї події. Крім цього, ми також розпочали службове розслідування.
Додамо, матеріали справи незабаром передадуть фахівцям Державного бюро розслідувань. На Золочівщині, що у Львівській області, трапилася смертельна дорожньо-транспортна пригода. Збили пішохода. Відомо, що за кермом автомобіля був нардеп від «Слуги народу» та чинний заступник голови бюджетного комітету в парламенті Володимир Гевко. Розслідуванням справи займеться ДБР. Наразі відомі такі деталі.
Інцидент відбувся за межами нерегульованого пішохідного переходу. Від отриманих травм потерпілий помер. Згідно з освідуванням на пристрої Драгер, водій був тверезим.
ДТП прокоментував і сам керманич авто.
З перших хвилин цієї трагедії я співпрацюю зі слідством і співпрацюватиму надалі. Приношу щирі співчуття і вибачення близьким загиблого. Немає таких слів, які можуть зарадити цій біді. Але я зі свого боку зроблю все, що в моїх силах, щоб родина трагічно загиблого отримала усю підтримку і допомогу, яка потрібна для того, щоб пережити це страшне горе. Народний депутат України Володимир Гевко.
А допоки триває слідство, правоохоронці вирішують, чи порушувати кримінальне провадження. Якщо порушать і вину водія доведуть, то шоферу загрожує від 3 до 8 років за ґратами із позбавленням права керувати транспортними засобами на термін до 3 років. Під виглядом солодощів завезли в Україну психотропів на 16 мільйонів гривень. Масштабний канал контрабанди викрили на Львівщині. Психотропні речовини возили з Нідерландів і продавали по всій країні. Серед підозрюваних киянка та львів'янин.
13 кілограмів таблеток та 3 тисячі марок ЛСД до Львова передали у валізі, нібито повній цукерок. Мешканка Києва придбала їх у Амстердамі. У Львові валізу забрав її спільник, який забезпечував фасування та відправку замовлень по Україні. Обох вже затримали і до закінчення слідчих дій триматимуть під вартою.
Вони перелетіли океан, аби допомогти нашій малечі. 10 лікарів зі Сполучених Штатів Америки упродовж тижня безкоштовно працюватимуть разом з українськими медиками у львівській дитячій лікарні «Охматдит». Іноземні фахівці консультуватимуть маленьких пацієнтів і за потреби допомагатимуть місцевим лікарям оперувати діток, які мають важкі вроджені вади. А як же минув перший день спільної роботи американських та українських медиків, розповість Вікторія Кордубан.
Черга до американських лікарів починається ще на сходах перед приймальним кабінетом. На огляд очікують понад 100 маленьких пацієнтів. Це вже третій візит медиків із США до Львова. Цього разу вони приїхали у розширеному складі. Зокрема, серед них є нейрохірург, ортодонт, дитячий уролог, лор, а також дерматолог з українським корінням.
І я приїхав, бо я українець. Я буду плакати зараз, але я українець, я люблю Україну, це є моя батьківщина, моє коріння. Це катастрофа, що робиться, і я хотів прийти, щоб ви знали, я вас люблю. І я приїхав, щоб дати допомогу.
Колеги із-за океану не лише допомагають малюкам, вони також обмінюються досвідом з нашими спеціалістами, щоб українські діти отримували гідне лікування саме в Україні.
Враховуючи, що у нас в країні зараз є війна, нашим лікарям важко виїхати кудись на навчання повчитися і зручно пацієнтам, тому що їм не потрібно виїжджати за кордон, вони приїхали до нас, проконсультувалися. І якщо є якась складніша вада, можна прооперувати в нас. Тим паче, що колеги привезли своє обладнання на свої операції.
Операційного втручання потребує восьмирічний Костя. Хлопчик хворіє ледве не з народження.
Складні операції були в нас на кишечнику, а потім на жовчному міхурі. Потім в нас немає ще пальчика одного на руці і дисплазія обличчя, там проблеми з вушком і з щелепою.
Як розповіла мама Кості Тетяна, більшість проблем зі здоров'ям її сина вже вдалося розв'язати. До Охматдиту жінка звернулася, щоб американські лікарі оглянули Костю і вирізали йому вушко, на яке він не чує, адже вухо від народження змістилось до рівня щелепи.
Найліпше є тільки зрізати це, щоб то естетично ліпше виглядало. Ми сподіваємося, ми тут цей тиждень, сподіваємося, що в наступні пару днів ми Будемо мати змогу. Але то ми маємо багато пацієнтів і ми хочемо якнайбільше переробити операції.
Після огляду 20 березня лікарі вже запланували 20 операцій, першу з яких разом з іноземними колегами провела хірургиня Христина Погранична.
Це є доволі складна розщілина двобічна губи. Там є нюанси, які є нестандартні, це є доволі рідкісна патологія.
Дитинка у свої 8 місяців страждала від складної форми так званої заячої губи. Та завдяки професійним медикам з України та США операція минула успішно. Нині малеча у відділенні інтенсивної терапії, а через тиждень їй знімуть шви і розпочнуть процес реабілітації. Вікторія Кордобан, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Зауважимо, що американські фахівці також консультуватимуть та оперують українських малюків у дитячій лікарні Святого Миколая, що у Львові. Там вони працюватимуть з 20 по 24 березня. На Верецькому перевалі вшанували пам'ять розстріляних захисників Карпатської України. У березні 1939-го на цій місцині окупанти могли знищити, за різними даними, до 6 сотень полонених січовиків. Згодом частину тіл вдалося ексгумувати і перепоховати. На місці розстрілів облаштували меморіальний комплекс. Щороку 19 березня сотні українців зустрічаються на Верецькому перевалі, аби згадати тих, хто загинув чергове, відстоюючи незалежність України.
Серед мальовничих Карпат на Верецькому перевалі зо два десятки могил. Тут поховали тогочасних добровольців, воїнів, які зголосились захищати новостворену Карпатську Україну. Та тоді ж проти нової держави постали угорці. Українські патріоти вступили в бій з 40-тисячною армією загарбників.
Генеральна битва відбулася на Красному полі, недалеко Хуста. Там відбувся ці такі основні бойові дії, де були захоплені дуже багато в полон січовиків. Після побоїв, жорстоких тортур, вони були передані як громадяни польської держави в польську сторону, але по дорозі одні і другі вирішили їх просто утилізувати і розстріляти, щоб не мати зайвих морок.
А кількість полонених могла сягати 6 сотень. Взяти за пошуки останків вдалося лише після здобуття незалежності 1991 року.
В ході пошукових експедицій, які відбувалися з 2008 року, фахівцям меморіально-пошукового центру «Доля» вдалося віднайти, ексгумувати і сюди перепоховати 22 січовики Карпатської України.
19 березня, у день ймовірної страти, нащадки приїжджають до меморіалу, аби провести скорботне віче. Цьогоріч на Верецькому перевалі зібрались понад 200 осіб як зі Львівщини, так і з Закарпаття.
Не лише символічно бути сьогодні тут З пам'яттю і вдячністю в серці, в душі за цю боротьбу, яка пронесена сотнями років, і я з гордістю можу відчувати себе частинкою української нації, нащадком саме тих борців, тих захисників.
Загалом розстріли проводили на Верецькому, Яблунецькому та Ужоцькому перевалах. Зберегти останки допомагали місцеві мешканці, які потайки ховали тіла воїнів навіть під загрозою репресій. Єлизавета Парубцова, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Уже вчетверте у Львові сьогодні стартує голосування за найкращого двірника міста. Мешканці матимуть тиждень, аби подати кандидатури своїх фаворитів, і ще 5 днів, аби проголосувати. Двірник, який набере найбільшу кількість голосів, отримає цінний приз, який поки не розголошують. Втім, нагадаємо, переможці попередніх років одержували путівки до Європи і на Святу Землю.
Завдяки їхній щоденній праці ще до сходу сонця наші будинки стають охайними, а території довкола них облагородженими. І зараз у кожного з вас є можливість подякувати цим добродіям за роботу. На сайті «Гаряча лінія міста Львова» від сьогодні і до 27 березня ви можете заповнити форму, таким чином зареєструвати двірника вашого будинку на участь у конкурсі.
Для цього вам необхідно зазначити район, адресу, де безпосередньо працює двірник, і по можливості ім'я і по батькові. І пізніше вже на другому етапі ми вже з перевірених кандидатур вже будемо обирати кращого двірника.
А вже з 27 і до 31 березня можна буде віддати свій голос за достойного, на вашу думку, двірника. Опісля підрахунку оберуть найкращого. Проголосувати можна лише один раз і лише за одного учасника. Бо твій голос наче повноводний потік, а твоя творчість – велика любов до української культури і протест радянській пропагандистській машині. Пам'ять композитора Володимира Івасюка у Львові вшанують концертом «Наш Івасюк». На сцені Львівської опери у вівторок почуєте улюблені пісні автора у виконанні Оксани Мухи, Павла Табакова, Сови та інших співаків. Закулісся підготовки до двогодинного вечора пам'яті бачила Тетяна Діяк.
Два перстені дня і ночі ти візьми з собою, як знайти мене захочеш, кинь їх вранці за водою.
Скрипка, віолончель, гітара, фортепіано – музичні інструменти, якими добре володів професійний медик Володимир Івасюк. Більшість із них у складі естрадно-симфонічного оркестру нададуть нового звучання легендарним пісням композитора. За коротке 30-річне життя він встиг створити 107 пісень, 53 інструментальні твори, а перед смертю писав музику до опери про запорізьке козацтво. Його творчість – це фундаментальна спадщина, яку мусимо не лише цінувати, пам'ятати, але й розуміти. Кожен твір Володимира Івасюка зачіпає за струни душі, навіть під час репетиції.
Як зійде сонце вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук.
Щасливий виконавець, кому дається пісня Володимира Івасюка. Це сила українства в цих піснях. Це є феноменальна спадщина, яка вкрай рідко виконується, тому його ще треба пізнати, Володю, який він був, завдяки цим пісням. Для мене найважчими є мальви, я сподіваюся, що мені вистачить сили, щоб її виспівати завтра. Я сьогодні не змогла.
Водограй – це як говорив автор Володимир Івасюк, це є буря нашої молодості. І я дуже рада, що в своєму віці, в такому молодому віці, я можу це відобразити в цій пісні.
Кожну пісню співаки виконуватимуть у супроводі хорової капели України «Трембіта». Художній керівник проєкту, диригент Микола Кулик, такий вечір подяки влаштовує щороку. Однак щоразу із новими виконавцями і новими творчими підходами. Усіх запрошую доєднатися та насолодитися цією музикою. Місце зустрічі – Львівська опера, вівторок, 20:00.
Володимир Івасюк – це явище. Але справа в тому, що його музика з часом весь час потребує якогось нового погляду на неї. Це відображається, як правило, в аранжуваннях.
Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Кубок України зі стендової стрільби вихідними завершився у Львові. Понад півсотні спортсменів із 7 областей України взяли до рук рушниці. Змагань з цього виду спорту в Україні не було майже півроку. У яких видах стендової стрільби демонстрували влучність учасники і хто з українських стендовиків вже має олімпійську ліцензію, дивіться в сюжеті Алли Васьковської.
У стендовій стрільбі стріляють по тарілках діаметром 110 мм. Їхня початкова швидкість 90 км на годину. Завдання – влучити у якнайбільшу кількість тарілок.
Стріляють із рушниць 12-го калібру, гладкоствольні рушниці. Патрон має 12-й калібр, шрот від діаметр від 2 мм до 2,5.
Під час Кубка України змагались у двох олімпійських видах стендової стрільби – скіт і трап. Під час скіту стріляють на круглому стенді послідовно з 8 різних позицій. Процес відбувається так. Стрілець гукає, що готовий. Суддя натискає кнопку і з затримкою в 3 секунди вилітає тарілка або дуплет, відразу дві з протилежних сторін.
Стріляєш під різними кутом.
міняє майданчики. От. І кожен раз треба збиратися, знаходити сили в собі, ну, бо кожен номер – це як старт новий.
В Кубку Галичини беруть участь як аматори, так і спортсмени збірної. Саме за ними спостерігає тренер національної команди, олімпійський чемпіон з Одеси Микола Мільчев.
Штатная сборная, они последняя подготовка, они уже отобрали 7 человек, которые
Тут зараз є штат збірної, це їхня остання підготовка, вони вже відібрані. 7 людей. Вилітають в середу на етап Кубка світу на Кіпр, боротись за четверту квоту на Європейські ігри.
бороться за четвертую квоту на европейские игры.
3 квоти у нас вже є.
Три квоты у нас уже есть.
Ірина Маловічко візьме участь в етапі Кубка світу на Кіпрі. Вона володарка першої для України ліцензії на Олімпійські ігри в Парижі наступного року. Її вид – це скіт.
Я вибрала скіт, а не трап, тому що тут більше рухів якісь. На трапі дуже довго ти стоїш, готуєшся і робиш один постріл, потім стоїш, готуєшся. А тут дуплет, тут енергія якась.
Спортсмени, які змагаються в трапі, міняються позиціями після пострілу. Тут тарілки летять на 10 метрів далі, ніж у скіті. Траєкторія польоту непередбачувана. Сигнал про запуск тарілки подають в цей мікрофон, і вона миттєво з'являється у полі зору стрільців.
На кожному номері є по три машинки, які випускають тарілки. Ти не знаєш, куди вона полетить. Перед змаганнями показуються польоти, куди вони летять лише один раз. Запам'ятати це <laughs> складно. Як на мене, це більш важкий вид спорту.
Наступні змагання зі стендової стрільби у Львові відбудуться 20 квітня. Це буде Кубок України пам'яті Дмитра Монакова, який завжди відбувався в Києві. Алла Васьковська, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Це все на сьогодні. Дивіться нас уже завтра о 19-й. На все добре.